Коротше, хлопці, і тут цінювати нігті. Ну, нормальний варіант, а якщо цапне по лиці, е, то нервує, ні, ні, то п'яте. Ну, знаєте, якби лушпар, лушпар прийшов з роботи, якби копав город. Ну, шосте. М, О, ідеальний варіант. Ну, знаєте, що це таке за фігня, всякі за таке. Та й боже мені розуму. Що це за фігня така? Зато натуральні нігті. Знаєте, таке, як нігті страшні, так якби не вміють тією штучкою користуватися. Ну, то щоб стригти нігті. Ні, саме. Фу, то що за фігня? Ну, знаєте, такі нігті побити, ніби когось хлопа била якогось, то там не, не завідую. О, ідеальний, ідеальний варіант, це як моя мама. Стара баба, пенсіонерка не знає самоті. Іде геть світ, іде геть світ. Отака то комедія.